Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися, вліво, вправо повернулись, один одному всміхнулись. Доброго ранку вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Дітки, а чи знаєте ви, що ми живемо на чудовій блакитній планеті, яка називається Земля? Багато країн є на нашій землі, і в кожній країні є дітки малі, з волоссям русявим, чорнявим, білявим, з волоссям без кучерів та кучерявим. І всі вони разом, як квіти в букеті, життя прикрашають на нашій планеті. Ми всі різні, ми належимо до різних культур та релігій. Кожна людина є унікальною і відмінною від інших. Ми всі маємо різний колір шкіри, різну форму та розмір тіла. Деякі з нас мають коротке волосся, інші довге. У деяких воно пряме, у інших кучеряве. Усі ми маємо різну форму очей. 16 листопада – Міжнародний день толерантності. А що для тебе толерантність? Толерантність – це милосердя. Толерантність – це доброта. Толерантність – це дружба. Толерантність – це співчуття. Малята, я пропоную відправитись у подорож країною толерантності. Малята, давайте разом поміркуємо і випробуємо свої можливості. Ви вмієте тримати м'яч? Чи зможете ви утримати його без допомоги рук? Ви вмієте стояти на одній нозі? А чи зможете ви переміщатися по кімнаті на одній нозі? Подивіться на квітку. А чи зможете ви її побачити заплющеними очима? Думаю, малята, у вас виникли ускладнення. Ні, ну як це я можу зробити? Це неможливо. Але, малята, є люди з особливими потребами. Вони мають певні фізичні обмеження в результаті травми або народились такими. Доброта і милосердя – два крила, на яких тримається людство.
Що людині потрібно для щастя? Так, малята, здоров'я та хороші друзі, які завжди допоможуть. Давайте ж з вами подивимось відео про добрих друзів. Малята, вам сподобався мультик? Як ви думаєте, як себе почував їжачок? Чим їжачок вирізнявся від інших звірят? Як повели себе звірята? Нас оточує багато різних людей, дітей з різним кольором волосся, шкіри. Але, на превеликий жаль, нас оточують люди з особливими потребами, які не бачать, не чують, не можуть ходити. Причини цьому є різні – хвороби, травми, війна. Тож, коли ми побачимо таких діток, людей, як ми себе будемо поводити? Ми будемо сміятись, відвертатись, показувати пальцем? Ні. Так, ми будемо добрими, співчутливими, толерантними з такими людьми. Отже, вирушаємо далі країною толерантності. І наступна зупинка – квітка толерантності. Давайте закріпимо, що таке толерантність. Толерантність – це терпімість, милосердя, дружба, прощення, співпереживання, повага прав інших, прийняття інших такими, як вони є. Бачу, що ви в мене такі добрі, чуйні, щирі, тож давайте з вами трішки потанцюємо.
Прийде, виручить, він не жде подяк і не жде послуг. Будь комусь пригоді, будь-якій погоді, ось що значить незрадливий справжній.
Друг, будь комусь пригоді, будь-якій погоді, ось що значить незрадливий справжній друг. Дружба віддана не зламається, не розклеїться від дощу й негод. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг.
А зараз, малята, давайте трішки пограємо. Покладіть свою праву руку на плече тому, хто стоїть праворуч від вас. Свою ліву руку на плече тому, хто стоїть ліворуч від вас. Отож, так ви зрозумієте, що у вас є друзі, що їх багато. Ну а подорож нашою країною толерантності добігає свого кінця. Будьте чуйними один до одного, поважайте один одного, і все у вас буде добре.